Уже?
Уже. Ну, я нажал, похуй.
Сегодня еще важно еврейский.
Все, пошло.
Ну да. Не, ну в принципе, вроде удобно, вроде нормально.
Вратарь готов?
А, так это...
Вратарь готов? Вратарь! Готов? Все, я на связи, если что, пиши, звони.
М.
А, да.
А, я могу э, наушники подсоединить?
Всім доброго ранку, шановні глядачі, шановні
Камеры?
Да, да, да.
вболівальники.
Да, давай.
Я радий вам презентувати гру, яка розпочалась в Royal Winter п'ять на п'ять, серія А, СМГ Гора та Катетер вже на футбольному полі.
Э, Там в ноуте тоже светилось потом, короче, проводные. А, и подай мои беспроводные тоже жму.
Я так розумію, що Катетер звикли з самого ранку.
Обережно.
З самого ранку розпочинати протистояння. Хоча, якщо пригадати початок, то це був обідній і лише обідній десь е, ближче до вечора е, зустрічі. Але сьогодні вони вже з самого ранку намагаються вибороти перемогу, хоча ось такі от небезпечні атаки від СМГ Гори, ба більше, удар в сторону воріт Катетера, звісно, краще не допускати. Але і пресинг від Гори зараз досить серйозний. Вдалося за декілька секунд поновити панування на футбольному полі, володіє м'ячем.
Лови.
Будет, короче,
Передача аж до голкіпера. Зараз пропоную швиденько ознайомитися зі складом обох команд.
э, зарядка с телефона тоже.
І наше знайомство почнемо і
Она та- там же?
Нет, она у меня с собой, э, ей может.
завершимо командою Катетер, оскільки бачу, що СМГ Гора хоч і небезпечно атакує, і вже за півтори хвилини два удари в сторону воріт Катетера, але електронний склад футболістів своїх вони не заповнили.
Внизу.
Відповідно, є трішки складніше буде ідентифікувати, принаймні в проміжку першого тайму, хто за що відповідає, які передачі робить і пробиває. Але як тільки СМГ Гора або, можливо, Катетер підловить свого опонента на контратаці, як тільки щось нам стане відомо про футболістів, так одразу і поговоримо. А поки ще один небезпечний момент, і тут прохоплює одинадцятий номер команди Гори, гарна передача на десятий номер, удар вище поперечної. А от в цій ситуації можна, <laughs> можна було відкривати рахунок. Але щодо Катетеру.
Виглядає ця команда наступним чином на футбольному полі у жовто-синій формі. На воротах у них Олександр Степанченко, далі польові футболісти сімнадцятий номер Андрій Корнійчук, дев'ятий Дмитро Головань, двадцять перший Артем Комлов, двадцять другий Андрій Красношапка, сьомий він же капітан Сергій Побєдаш, одинадцятий Микита Дмитрушенко, без номера грає Назар Приходько. Ще один небезпечний момент, і Степанченко тут м'яч відбиває. двадцять третій Максим Пастернак, десятий Ісмаїл Асадов. Пам'ятаємо і про головного тренера, це Хруль Денис Олексійович, головний тренер команди «Катетер», і тренер зі стратегічного планування Чижов Артем Андрійович. Я поки нагадаю за трьох наших партнерів. Перший партнер – це телеграм-канал «Запальничка». Другий – це Жако, спортивний німецький бренд екіпірування. І третій – сімейний екопарк Ясногородка. Ще одна атака, яку нав'язує Гора, і ще один удар, де Степанченко свої ворота зміг відстояти і м'яч відбиває. Подивимось тепер на подачу кутового. Звісно, зрозуміло, що СМГ Гора тут дуже серйозно налаштована і, знову ж таки, за перші хвилини цього протистояння це зрозуміло на всі сто відсотків, скільки вони вже встигли зробити атак, скільки ударів в сторону воріт суперника, причому удари були дійсно небезпечні. Навіть тоді, коли пробивав десятий номер Гори і не влучив по воротах, пробив вище, все одно небезпечний момент було створено, і тут Катетеру однозначно необхідно зібратись, щоб за меншою мірою такі ситуації допускати, тому що подивитись на те, скільки разів атакували футболісти команди «Катетер», і ситуація точно не на їхню користь. Але на їхню користь подача аута, і її Пастернак зараз виконає. Подача на центральну позицію. На Пастернака м'яч повертається і спроба пройтись флангом. Досить складно, але Катетер, наскільки близькими були для того, щоб і вони відкрили рахунок. Але, можливо, десь Пастернаку тут необхідно було не пробувати, а робити передачу на Побєдаша, на сьомого номера, який забігав у штрафну зону і був, і був готовий відправити м'яч у порожні ворота. Але такої передачі ми не побачили. Відповідно, Пастернак, ще один момент, і це Катетер! один нуль! Шедевральна, шедевральна атака. Асадов, непоганий простріл був. Але голкіпер м'яч відбиває Гори. Асадов. Хотів прокинути собі м'яч наперед, але на превеликий жаль не виходить. М'яч опиняється у голкіпера команди Гори.
Що ж, як би добре гра не атакувала, але саме Катетер відкрив рахунок. Не проходить передачу на центральну позицію. Вже досить серйозно свого суперника пресингував сімнадцятий номер. Андрій Корнійчук. Подумався на подачу. Та Асадов прочитав передачу, м'яч зміг перехопити. І ще один удар! Ще один! Гол! Це два нуль на користь команди Катетер. Ось вона результативність від цієї команди. Ось вона гарна і контратака. Що ж, в дуже і дуже невигідному положенні зараз спостерігається команда СМГ Гора. нуль два горять, хоча так гарно починали. Так гарно починали, і зараз ось вона неточність в діях. Асадов. Ще одна спроба прокинути м'яч наперед. А тут же голкіпер м'яч за бокову лінію поля перебиває. Є подача ауту на користь команди Катетер. Є передача на двадцять другий номер, і подача була у штрафну зону. Але акцентованого удара цього разу вже не побачила. Ще одна подача аута. Є передача на тринадцятий номер. Перенаправлення м'яча на протилежний фланг. Асадов м'яч не пропускає, але і прискоритись ним заволодіти не вдалося. І подача тепер на користь команди Катетер. Я, до речі, зараз відбулася невеличка заміна польових футболістів у команди Катетера. Асадов вийшов за бокову лінію поля відпочивати. Дуже незручна передача, але, але вдалося все ж таки Пастернаку залишити м'яч в межах поля. Ще й гарна передача прийшла і перенаправлення на центральну позицію, але тут вже співкомандник поквапився і, в принципі, іншого вибору в нього не було, оскільки позаду був суперник. Небезпечна передача, Степанченка майже обіграли, але той все ж таки витягнувся і м'яч з-під ніг суперника обережно правою рукою вибиває. Пастернак.
Залишається м'яч у СМГ Гори. Гарна передача на лівий фланг. Удар Степанченко! І тут м'яч відбиває. І Пастернак, звісно, сигнал дав, що Степанченко так тримати. Ще один удар з лівої, Степанченко знову відбиває. Тож, мені здається, я ж знаю чіткого претендента на кращого гравця у цьому протистоянні за команду Катетер. І тут небезпечна, дуже небезпечна контратака формувалася, зокрема від одинадцятого номера із команди Катетер, від Микити Дмитриченка. Заробив він подачу кутового, яку і готується виконувати. Подача є на Пастернака, Пастернак удар, і тут же відбиває м'яч голкіпер команди Гора. Подача кутового. Ще одна від Пастернака. Дмитриченко з ударом. І атака тепер формується від СМГ Гори. Подача до штрафної. Степанченко виходить, ворота порожні, але тут змогли підстрахувати польові футболісти. Зокрема, Дмитриченко і Побєдаш. Побєдаш якраз таки за м'яч тоді і зачепився. Катетер. До штрафної зони опонента пройти все ж таки не вдалося, але йде активна боротьба за м'яч. Ще один удар. Від Пастернака м'яч вилітає за бокову лінію поля. Подача аута. Ще одна подача аута на користь Гори. Так, м'яч встановлено. Одразу набігав десятий номер. Небезпечний удар, але і тут влучити не вдалося. А я поки нагадаю вам за телеграм-канал Запальничка. Підписуйтеся і відстежуйте нові публікації.
Комлев ризикує. Гарна передача. Степанченко тут підключився. Гарно вибив м'яч на свого співкомандника і Степанченко двома руками м'яч фіксує. Ой-ой-ой, як на голову прийшовся цей м'яч, але і готовий до цього був футболіст Гори Асадов. Затримали його за футболку, і це фол. До речі, перший фол. Дуже красна шапка. Спробував підловити своїх суперників. Трішки не вийшло. На передачу на центральну позицію до десятого номера. І до штрафної зони. Комлев знову підставив. М'яч прибиває на половину поля до свого опонента. Асадов. За м'яч зачепився. Є передача на забігаючого Комлева у штрафну зону, але все ж таки голкіпер опинився першим на м'ячі, і він же допускає помилку з подачею від воріт. Удар є, і тут аналогічно без влучання. Степанченко. Красна шапка. М'яч втрачає порожні ворота і восьмий номер гол забиває.
Фамилия восьмого. Ребят, кто у вас забил? Какой наш? Какой наш?
Пастернак. Забиває, до речі, Олександр Шубко. Ще один удар.
Рахунок стає один два, але ще один м'яч СМГ Горі необхідно реалізувати, аби повернутися до паритету. Степанченко вибиває м'яч за бокову лінію поля. Подача до правого флангу і подача наперед. Вже і Пастернак, і Степанченко на цей м'яч забігали. Степанченко. Подача на Пастернака. Але засильно. Гарна передача на співкомандника по праве плече. І якраз таки він вже спробував пробити саме Дмитро Головань, але влучає прямісінько до суперника. Головань тут спробував м'яч відібрати, але не вийшло. Подача на четвертий номер з подачею на центральну позицію. Дмитрученко.
Отложенный фол, катетер.
Один-один по фолах. Гарна передача в штрафну зону і удар. Але Степанченко і тут м'яч відбив. Дмитриченко після м'яч підхоплює. З передачі на Пастернака. Подача на правий фланг. Пастернак. Не проходить передачу на Голованя. І подача знову на користь команди СМГ Гора. Четвертий номер на ударній позиції. Удар є! І це два два. Що ж, поновлює тут Гора паритет.
два два рахунок.
Я пак нагадую за Джако, спортивний німецький бренд екіпірування. Асадов.
Саня, рахунок два два.
М. Угу. Подача на восьмий номер. Красношапка тут.
В спину, тол- в спину, в спину толчок был.
Дійсно, дійсно, був поштовх
Ему не будет видно, ему не будет видно. Они стоят
в спину. І ще один удар забиває третій номер. Третій м'яч у ворота Катетера. І рахунок стає три два.
Що ж, якщо в першій половині першого тайму можна було сказати, що СМГ Гора поплила якось і е, досить сильно поступалась супернику, то зараз СМГ Гора, яка буквально за чотири, за п'ять хвилин відіграла три м'ячі у ворота свого суперника і тепер перемагають. Треба, треба команді Катетер щось вигадувати. Красна Шапка з передачі на Комлева. Знову Красна Шапка. Зміщення до бокової лінії. Передача на Пастернака. От далі на Асадова пас вже не проходить. Виходить м'яч за бокову лінію поля. Подача аута від десятого номера на голкіпера. І подачу у штрафну зону, але тут же Степанченко непогано відіграв. М'яч на Пастернака. Перебиває Асадов. Не вдалося зміститись на центральну позицію, але залишається м'яч на користь команди Катетер. Подача аута від Пастернака. Асадов одразу з ударом і з ударом, на превеликий жаль, не точним. Ще одна подача аута від десятого номера СМГ Гори.
Футболку аутсайдера одевай, ли- этот, легендарную футболку.
Не проходить передачу на центральну позицію. Красна Шапка став на заваді. Комлев з передачі на Асадова можна робити три три. Удар був. Я начебто там теж побачив кутовий.
Та блін, от него ж мяч пішов, блін.
Начебто там дійсно був рикошет.
Ви що, сліпі, блін?
Комлев не чіпляється за м'яч. Подача на восьмий номер.
Кутовий був явно ж видно.
І сигнал, який е, говорить нам про завершення першого тайму. Тому, тому не забувайте про відпочинок, а перепочити можна в сімейному екопарку Ясногородка. І повернемось до вас буквально через дві хвилини на початку другого тайму.